Хм. Мої улюблені мікрофони компанії Hollyland майже закінчилися. З двох мікрофонів я загубив один, залишився ще один. Тому я вирішив замовити нові мікрофони. Hollyland? Ні. Сьогодні мені прийшли мікрофони D J I два. Вау! В кінці цього відео скажу, скільки це коштувало, і зробимо порівняння зі старими мікрофонами Hollyland і з новими D J I два. Поїхали! Отже, що всередині коробочки? Власне, папір і мікрофони. Вау! Подивіться, яка тут краса! Йой! Ну що, давайте порівнювати. Цей мікрофон звучить ось так. Це Hollyland Mark два. Ціна приблизно сто шістдесят доларів. Зараз перепідключаюся і буду розмовляти вже в цей D J I Microphone два. Поїхали. Ну що, друзі, зараз я вже розмовляю в новий мікрофон D J I Microphone два. Як якість? Мені здається, непогана. Ось ця пара мікрофонів найостаннішої моделі D J I Microphone два триста двадцять п'ять доларів плюс такси. Доставка безкоштовна, прийшло протягом двох днів. Головне, що я взяв в розсрочку дев'яносто один долар на чотири тижні. Прекрасний deal. Все, тепер я повністю обладнаний, можна їхати далі на рекламку. Кого, друзі, цікавить реклама, це до мене в Канаді, Оттава, Торонто, Монреаль.